І всім привіт! Ви на каналі Патіко, і сьогодні ми пограємо за Біа. Я на неї ще ніколи не грав, але вона вже в мене є як місяць. Тому ми зараз пограємо. Йдемо! Так. Давайте грати. Так, так, заходимо. О, тут табель є. Хе-хе. Давай, стріляємо. Господи, це так цікаво грати за нових персонажів. Ви просто не представляєте. Нова механіка, нове все. Давайте, хоп-хоп. Ну, вона наносить по тисяча п'ятдесят шість урона, що достатньо багато. Мені вже по тисяча сто п'ятдесят два. Ладно, давай Бель вб'ємо, попробуємо якось. Я буду дуже в шоці, якщо мене вб'є бот. Не, ладно, мене не вбили. Що вже щось хорошо. Так, пішли далі. Так, тут хтось є в цих кустиках. О, три бійця вже. Хто б куди не ховався, давай забиваємо боти. Я ботів маю вбити. Давай. Це все не бот взагалі. Давай, давай. Я вбив. Тепер в мене сім, а ворон з двома, легкотня. Повна легкотня, коротше. І я виграв. І зайняв перше місце. Ура! Тепер у мене другий рівень на Біа. Тому я хочу, щоб ми пішли в нокаут. Давайте в нокаут, ребята. Нокаут, нокаути, нокаути. Нокаути, нокаути. Пішли, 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 пішли. Так, пішли. Опа, тут Едгар, якого ми легко виграємо, і вбив я його, то не я, звісно. А вбив Хенка ось я. Давай, давай. Ой. Я помер, но зато ми виграли. Да. Другий раунд, який ми теж виграємо. У мене вже є ульта. На кубу давай на Едгару, давай, Едгар. Давай, красотуля, тула, красотуля, тула, тула, красотуля, давай. Я вбив. Капець, я всіх трьох вбив. <laughs> Оце, конечно, да, я мочу. Так, уже у нас четвертий рівень.
Ну, я предлагаю йти в парне столкновение. Якби що ми там ще не пограли. Ой, яке одиночне. Що ми в парному ще не пограли зовсім непонятно. Зовсім непонятно. Зовсім непонятно. Да, давайте, давайте, давайте. Так, йдемо. Ой, щось я задумався. Ну ладно, нічого. Йдемо, йдемо, і- йдемо, йдемо ми вбивати, йдемо ми всіх ми вбивати будемо. Йдемо, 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 йдемо і помираємо. <laughs> Я реально помер. В них найбільше. Ха, Брок промазав своєю ракетою, ультою, так сказати. Ну, не сказати, це її ульта. Давай, забираємо, забираємо, давай. Опана, опана, у мене вісім банок, а було ноль. Опана, давай. Де ви всі там? А, ви тут? вісім біт. Змак! А куди ви взагалі йдете? Ви що, ви пха? Як ви? Що ви там робите? <laughs> Вони просто пішли в дим і померли. Да, такого я ще не бачив. Ну ладно, пішли, давай в. Нокаут п'ять на п'ять. Я дуже хочу. Нокаут п'ять на п'ять. Як я люблю режим нокаут, і він мені подобається. Нокаут п'ять на п'ять теж я люблю. Так, пішли. В противниках Поко, Шеллі, Ріко, Джанет, Пайпер. А в нас є Міко, Гас, я, Біа, Бонні і Менді. Давай, добиваємо. Ой, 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 ой. Ой, щось ми якось дуже швидко програємо. Вам, вам так не здається? Вам так не хочеться сказати? Давай, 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 Міко, Міко, давай, його добивай. Хоп, хоп. Не, не, ми, кажется, програли. А не. Шанси є. Шанси є. Давай, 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 давай. Давай, давай. Yes, ми виграли. Еле просто виграли. Так, на цей раз я постараюся не здохнути так быстро.
Або взагалі не здохнути і залишитися останнім самим. Опа, давай, давай, опа, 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 опа. Давай, Міко, Міко, давай, бау, бау. Давай, Міко, красава. Цікаво, що його гаджет чи ульта, я не, я не дуже поняв. І ми виграли раунд. Гру. Ура! Ми красава! Ми реально красавчики. Так, ладно, ми вже пішли. Куди піти нам, я не знаю. Наприклад, в Броуболи? А ні, давайте в дуелі. Тільки я на другу, я другого бійця поміняю на. На. Хай буде Барлі. Теж неплохо. Непоганий бієць. Так, пішли в дуелі. Ну ви серйозно, як я Френка виграю? По-вашому, я такий маленький, така маленька бджілка виграє цього здоров'яка. Да? Ну, треба чотирнадцять разів в нього попасти, щоб вбити його. Ну от, господи, ну я вже здаюся. Проти цього здоров'яка, ну як? Він мене з одного удару взагалі виніс. Такого не може бути. Давай попадаємо, попадаємо, попадаємо. Ой. Та ну як вообще? Як? У мене завжди ударів перших. Все, давай, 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 давай. Не. М, Господи. Не люблю Френка. Противника, конечно. Ну все же. Ладно, давайте в дуэли потом. Я хочу в Бравл, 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 катка, так, давайте. Пішли, давайте, давайте, вбиваємо всіх. Ой, ой. Е, не вбивайте цей Міко. Давай, Карл там, Газ, хоч зробіть там. Газ вбив Джина, за це його похвалимо. Карл вбив Джина. Ой. Ну, не знаю, чи Джина, на когось точно. Ха-ха. Давай, на, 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 давай, забивай! І забив гол, конечно же, не я, но так хотів я.
Давай, давай. Ой-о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 й. Давай, Міко, ти йди сюди. Я, конечно, чуть-чуть ультою промазав. Но да ладно. Та хоч під нього взагалі не можна якось рівно попастись, так сказати. Забиваю і забив гол не я. Звёздный игрок Карл. М, да, да, да. М, да, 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 да. Знаю, знаю. <laughs> Так. Ой. Пішли все. В захват кристалів, наверно, да? Мені вже за броубол жетон дали. Так, захват кристалів, якщо ви, ми виграємо, то нам теж дадуть жетон. Пішли. Так, давайте. М, Давай! Опа, кристалики будуть. Давай, газ. Диви, не помри. А якщо помреш, то нам буде кінець. <laughs> Так сказати, да. Так, ой, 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 Отіс, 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 давай. А, не, наша команда! Зато в мене нулі, нулі, нулі. Зато в мене нулі, нулі. Ой, ну, ой, ой, треба ховатись. Треба відхилитися дуже сильно. Так, у мене вже в одного сім кристаликів. Кристалики. м, Кристалики. Кри... Так. Вже дев'ять кристаликів. Я в шоці просто. В великому я шоці такому. Я вам можу сказати. Давайте ультою не промажем. Ми команда. Ми команда. Амш, диви, там не помри в тебе. То кристали є. То Амш померла. Но зато газ залишився. І так. М, Я предлагаю нам піти. Це щось мені так здається. Що мені хочеться в ограблення. Ограблення мені дуже хочеться пограти. Да, пішли.
Ну, у них така собі команда. В нас Гейл, я, Біа і Беррі. Зараз ми вас тут закидаємо. Команда, так сказати, да. Давай, давай, да, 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 ду, де, ду, де, ду, де. Дуде, буде, дуде, буде. Бери, розбирайся з цими чуваками там. Що ти просто там стоїш і нічого не робиш? Давай, да, давай, давай. Давай. А чого я вообще помер, я не поняв. Ну, м, суть не в цьому, а суть в тому, що ми виграли то, да. Ура! Да, так. Що у нас тут по квестам? Може, є квест на Біа? Не квеста на Біа нема. Давайте подивимося. На Біа в мене є скіни, я не пам'ятаю. Ні, нема, но я хотів ку- купити. По-моєму, сей, да, сей. На мені він переподобався, пере- перенравився, так сказати. А кстати, я вам хотів сказати, я не пам'ятаю, чи я вам розказував, чи ні, звідки в мене є Анджело. Коротше, історія в тому, що він продавався за сто двадцять дев'ять гемів в магазині. І я його купив за сто двадцять дев'ять гемів. І отак. Можу навіть вам цей ролик показати. Ну ладно, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був Патіко. Всім пока! Пока!